Сьогодні у нас з вами виступ агітбригади пілотного восьмого А класу.
Усі ми діти нашої зеленої планети, впродовж віків приймаємо її дарунки та забуваємо про другий бік монети, відповідати треба за рахунками. Земля знехаяна, спотворена, розбита. Давно пора вже людству схаменутись. І кожен може перший крок зробити, щоб природа вдячно посміхнулась.
Ти можеш розпочати із малого і побутове сміття посортувати, адже складного тут нема нічого, навчитись за собою прибиратись. Коли захочеш щось придбати в магазині, то обирай продукти і упаковку, що зроблені в твоєму регіоні. Вони пройдуть вторинну переробку і сортировку.
Прості поради із енергозберігання вам допоможуть вдома й у школі. Я гарантую, меж не буде здивуванню, коли за обігрів рахунки нові прийдуть. Потрібно утеплити всю будівлю, склопакети в вікнах замінити, екологічні блоки в стінах і покрівлю, з соломи й очерету можна їх зробити.
Щоб зменшити енергію спожиту, раціонально світом користуйся і вчасно вимикай електроприлад, заздалегідь про економію турбуйся. Щоб скоротити викиди шкідливі, ти про довкілля можеш сам подбать, поїздки автотранспортом можливі, та радимо велосипед придбать.
Надія є на наше покоління.
Тож мудро скористайтеся порадою.
І в справі енергозберігання ми станемо єдиною бригадою.
Ми станемо єдиною бригадою.
В роботі школи приймала участь вся, починаючи з першого класу до одинадцятого. І зараз вам пропонують свій виступ учні другого класу. Вони на протязі всього навчального року писали казки. Ви можете побачити їх, ось їхні роботи. А зараз вони вам їх прочитають. Тобто автори прочитають свої казки про збереження електроенергії.
У великому замку навколо лісу жила принцеса. Вона була добра, ввічлива, але дуже неекономна. Принцеса любила, щоб увечері у всьому замку горіло світло. Вона ніколи не замислювалася над тим, щоб вмикати світло по необхідності або про те, що світло може закінчитися. Щовечора принцеса йшла по замку і включала світло в кожній кімнаті, і горіло світло у всьому замку до ранку.
Тут у лісі жили найкращі друзі принцеси, їжачок та ведмежа. Весь вільний час принцеса проводила у лісі з друзями. Вона допомагала їжачку збирати гриби і ягоди, ведмежаті збирати мед. Ведмежа та їжачок казали принцесі, що світло вночі не повинно горіти у всьому замку, що треба його економити, бо він скінчиться. Але принцеса їх не чула. Наближалося велике свято, день народження принцеси. Вона запросила багато гостей. Своїм найкращим друзям вона принесла запрошення на день народження. Їжачок та ведмежа дуже раділи. Кожен з них приготував принцесі подарунки. Настав вечір, друзі взяли свої подарунки та вирушили до замку. Вони йшли по лісу, але вогнів в замку не було. Видно, коли вони підійшли до замку, то побачили, що в всьому замку нема світла. Їжачок та ведмежа подумали, що принцеси немає вдома, і пішли назад у ліс. Але принцеса була вдома у замку. Вона чекала своїх гостей. Коли раптово зникло світло, виявилося, що світло скінчилося, так як принцеса світло не економила. Наступ... Наступного дня принцеса все розповіла своїм друзям і вибачилась перед ними. Вона пообіцяла, що тепер буде економити світло, а на день народження друзі зустріли через кілька днів, всі були задоволені і щасливі.
Це було дуже давно. Якось електроенергія мандрувала по світу. Це була кмітлива, але з перемінливим настроєм дівчина. Вона дуже хотіла потоваришувати та допомагати людям, адже в ті давні часи у людей не було сучасного освітлення. Сучасні лампи заміняли свічки, це подружки-сестрички, які тихенько співали свою пісеньку і в темні вечори освітлювали, також допомагав людям братик вогник, який весело танцював, потріскуючи у печі, зігрівав помешкання, Та допомів та домівки людей, але сестрички свічки та братик вогник дуже заморилися працювати щодня, тому на поміч людям запросилася електроенергія, яка з радістю погодилася допомагати своїм друзям. Отак і потоваришували люди з електроенергією. Так з давніх пір молода дівчина електроенергія по, по допомагала людям, дарує освітлення і тепло, але й нам слід пам'ятати, що необхідно завжди уважно і бережно відноситися до електроенергії.
За два століття технічного прогресу технології стали інструментом, за допомогою якого природа спож... людина споживає значно більше, аніж природа може створювати, і забруднює навколишній світ такою кількістю відходів, яку природа не може знешкодити.
І наше завдання – раціонально використовувати, зберегти нинішні, створити нові, може ще й незвичні і несподівані способи використання енергії на благо майбутніх поколінь.
А вчитися берегти електроенергію, ресурси природні, тепло треба з дитинства.
Купуйте електроприлади, що відносяться до класу А, вони самі економічні.
Прилади, оснащені індикатором режим очікування, вимикай на ніч. Це дає економію енергії до двадцяти відсотків.
Ноутбуки споживають на дев'яносто відсотків менше енергії, ніж персональні комп'ютери.
Лампи люмінесцентні, більш сприятливі для людського ока, ніж лампи розжарювання. Служать вісім разів довше, не викликають опалення патрона. За свій вік економлять одну тонну викидів вуглекислоти, двісті літрів нафти.
Лампи світлодіодні, лідери за якістю світла та енергозбереження, економія дев'яносто відсотків порівняно з лампами розжарювання.
Економте енергію. У нове століття, нове світло.
І так, будь ласка.
Как вы эко- экономите энергию в классе, в своем классе?
Молодці. Хорошо, ще. Я початкова школа. І так, щоб зекономити. Так, ще старша школа, що скаже, навіщо, будь ласка.
Адже щоб на, на майбутній час.
Для того, щоб... Молодець, для того, щоб зберегти що? Природні Ресурси.
Заводи мотор, мы будем очень скоро. Не думай ни о чем на свете. Та самая улица, скоро все забудется. Просто танцуй и знай, летом все сбудется. Солнце светит прямо в сердце, смотри, и не остановить нам этот адреналин. С каждым часом пульс быстрее стучит. Улыбайся и танцуй.
Ну, ви всі впізнали, да? Енергозберігаючу лампочку і звичайну. Тобто технічний прогрес рухається вперед, і ми з вами що повинні зробити? Замінити всі наші лампочки розжарювання на енергозберігаючі. А для чого? А для щоб що? Щоб зберігати електричну енергію.
А тепер декілька суттєвих порад про те, як зберігати тепло в оселі. Радіатори гріють, але недостатньо. Теплоізолюйте стіну за радіатором. В цьому вам допоможе лист фольгованого паперу, встановлений на стіну за радіатором. Це збільшує тепловіддачу від теплового прибору на двадцять відсотків.
Декоративні решітки на радіаторах екранують до двадцяти відсотків тепла, яке має йти в кімнату. Тому при встановленні таких решіток подумайте про тепловитрати.
Штори на вікнах довгі. Якщо штори закривають вікна, то гріється об'єм вікна, але не кімнати. Взимку ви втрачаєте, витрачаєте до двадцяти відсотків тепла радіатора. Взимку штори повинні бути такої довжини, щоб закривали вікна, але не радіатори.
Вікна – джерело тепловтрат. Вдень відсувайте штори, щоб сонце могло обігріти кімнату, а вночі закривайте. Через скло вікон ви втрачаєте до десяти відсотків тепла. Плотні штори створюють додатковий термоізолюючий ефект.
Радіатори встановлені в нішу, ніша знижує ефективність радіатора на десять відсотків.
Міжкімнатні двері, шпари під дверима збережуть тепло в кімнаті, де перебувають мешканці.
Для зменшення втрат тепла контролюйте час роботи витяжного вентилятора та прикрийте шибери на вентиляційних решітках. Це збереже два-три градуси в приміщенні.
Квартирка або відкидне вікно. Поставлений на квартирку фіксатор дозволить для вентиляції використовувати тільки шпаринку, а не повністю відкривати вікно. При відкидних вікнах контролюйте час провітрювання.
Споживаючи менше тепла, ми скорочуємо свої витрати на опалення.
Що нового дізнались? Економити тепло як? Старша школа, ви тут чужі були. Хорошо. Якої довжини повинні бути штори? Тільки що? Хорошо.
Поднимите вперед, захватите руками колено и подтяните его руки, подтяните. Раз, опустите. Три, четыре.